Виконуємо номер шістсот сімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Які числа відповідають точкам К, Л, М і Н на малюнках? Виконай відповідні записи. Число, що відповідає точці на координатній прямій, називають координатою цієї точки. Отже, на першому малюнку координата точки К – це сорок. Координата точки L – це від нуля до десяти дві клітинки п'ять. Координата точки М двадцять і координата точки N між п'ятдесят і шістдесят одна клітинка, тобто п'ятдесят п'ять, а тут буде шістдесят, N п'ятдесят п'ять. Малюнок другий. Координата точки К до сорока у нас іде раз, два, три, чотири клітинки, тобто кожна клітинка по десять. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Точка К має координату п'ятдесят. Точка L має координату десять, двадцять. Точка М має координату сорок. І точка N має координату вісімдесят. Ми визначили, що десять. Кожна клітинка дев'яносто, отже, сто, сто десять. І перевіряємо наступна сто двадцять, да. Координата точки N сто десять. Номер шістсот сімдесят вісім виконано.